Я живу в Киндийке, мне позвонили и сказали, что горит дом, говорит, приедь, потому что не могут никого найти. А его, видать, ранило, или как, я даже не знаю, потому что тут не видели люди. Говорят, он должен быть в доме. Начали искать, там все горит, его нет.
Еще пострадал.
Ні, ні, оце ж ми запитуємо, хто пострадав. Тут скільки
Бабушка ее сказала.
По подвалу. У подвалу вона була в хаті. Чи вона вийшла, не знаю. Бо прийшов сосед. Сосед прийшов, може, і визвав її. І пострадали оба. Що він, що вона. Кричала. Значит, э, и меня звала Таня, Таня. Я с подвала не могла вылезти, меня вот так. Валерка лежит у меня в подвале весь окровавленный, я его перетянула. Что было? А что было? Сетки были эти. Цибулю, что? Вот сетками его перетянула. Он, я пойду тушить. Я говорю, ляжь тоже уже. Ляжь, говорю.
ми вас наберемо там.
У мене є памперси її.
У нас все є. Якщо щось буде потрібно, ми все привеземо. У нас все є.
Я до нее сейчас не пойду.
Ні, ми зараз поїдемо, провідаємо, поспілкуємося з лікарем.
И позвонит я мне, скажет.
І я, да, я вам перетелефоную, добре.
Я можу завтра.
Я вам зателефоную і скажу, що я у вас був, да.
Игоречек, дякую вам.
Да, будь ласка.
Спасибо вам всем большое низкий поклон.
Е, Стан хворої тяжкий, м, гемодинамічно нестабільна, тиск низький. Зараз е, ну, трошки там анестезіологи відновлюють гемодинаміку, ампутували дві нижні кінцівки, е, зліва на верхній третині е, гомілки, а справа нижня третина стегна. Ампутація зліва перелом плечової кістки багатоуламковий. Дістали уламок від снаряду і поставили апарат зовнішньої фіксації, застабілізували. Ну, так, вона буде в реанімації поки до стабілізації стану.
І вона в реанімації, да, і тяжко. Вашому Україні. Спілкувалася сьогодні з вашим братом. Я йому перетелефоную, бо він не може до вас дозвонитись. Каже, що скоро ви одужаєте, так? Домовились?
Кому сказать?
Ми брату вашому скажемо, що ви скоро одужаєте.
Ну, конечно, надо успокаивать, потому что куда?
Все. У вас вибору немає. Так, я вам залишу, але я йому також все розповіла. На оформлення грошової допомоги, там біля двадцяти тисяч. І ще залишу свій номер телефону. Коли ви зможете, да.
Ой, я вообще ничего не соображаю, господи, ничего не рассказывайте.
Вот, я ще кажу, я залишаю свій власний номер телефону, ви мені зателефонуєте, коли зможете, я вам все поясню. Добре?